Привіт! Мене звати Олег. Сьогодні я познайомлю вас із Poster і розповім, як спростити ведення бізнесу з нашим продуктом. Poster – це система обліку, яка розв'язує всі питання закладу – від онлайн-каси, меню, складу та фінансів до організації доставлень та меню за QR-кодом. Важливо, що Poster – це хмарна система. Це означає, що ви матимете доступ до меню, складу та звітів вашого бізнесу у будь-якій точці світу з інтернетом. Poster складається з двох частин – адмінпанелі та каси. Адмінпанель – це ваш особистий кабінет у Poster. Тут ви створюєте меню, працюєте зі складом, налаштовуєте систему під ваш заклад і стежите за виторгом та витратами, або додайте співробітників та поручіть цю роботу їм. Каса – це застосунок для продажів, робоче місце офіціанта або касира. Тут приймають замовлення і оплату, друкують чеки, відправляють бігунки на кухню, бронюють столи, додають знижки та багато іншого. Каса Poster працює на всіх операційних системах iOS, Android, Windows і macOS. Також ви можете встановити застосунок для продажів на мобільний телефон. Подивіться мінімальні вимоги до пристроїв і версії операційних систем на сайті joinposter.com у розділі «Обладнання». Крім адмінпанелі та каси, користуйтеся застосунком Poster BOSS. Переглядайте основні показники вашого бізнесу з власного смартфона в реальному часі. Наприклад, подивіться продажі за сьогодні, чи відкрита касова зміна, що зараз зі складом і які були фінансові показники за вчора. Тепер розповім докладніше про всі можливості Poster. Почнемо з адмінпанелі. У розділі «Меню» ви створюєте та керуєте своїм меню. Тут ви додаєте страви та напої, а також їх складники, та керуєте цехами. Техкартки – це страви та напої, які готують у закладі з інгредієнтів. Наприклад, додайте грецький салат як техкартку зі складниками. Інгредієнти – це складники техкарток та напівфабрикатів. Напівфабрикати – це заготовки для страв, наприклад, тісто для піци, соуси, котлета для бургера. Товари – це готові страви та напої, які не готуються, а просто перепродаються в закладі. Наприклад, пляшка мінеральної води, батончики, готові десерти. Категорії товарів, техкарт та інгредієнтів допомагають швидше працювати з меню та прискорити інвентаризацію. А з розбивкою по цехах ви зможете обирати, де друкувати бігунки та налаштувати детальне списання продуктів зі складу. Склад допомагає тримати всі продукти під контролем, стежити за залишками в реальному часі та вчасно робити нові закупівлі. В Poster складники техкарток та товари автоматично списуються зі складів після продажу. Також можна вручну списувати зіпсовані продукти або інгредієнти, які використали на пропрацювання нових страв, та актуалізовувати залишки на складах під час часткової чи повної інвентаризації.
Для зручного розрахунку з постачальниками використовуйте статуси постачань та відстежуйте суму заборгованості за кожним з постачань. Транзакції постачань також можна переглядати у фінансовому звіті. Щоб не забувати про закупівлі, налаштуйте ліміти на залишки і отримайте сповіщення, що продукт закінчується. Тут же працюйте з виробництвом. Це зручно, наприклад, якщо ви не купуєте тісто для піци, а самі готуєте його на своїй кухні та зберігаєте заготовки для наступного дня. Далі розглянемо розділ «Маркетинг». Він присвячений роботі з вашими гостями. Налаштуйте бонусну або знижкову програму лояльності та додавайте картки гостей в адмінпанелі або прямо на касі, наприклад, постійні клієнти, співробітники тощо. А зі зручним конструктором акцій ви зможете залучити ще більше відвідувачів і збільшити середній чек. Наприклад, додайте популярні акції формату 2+1, щасливі години або пропонуйте гостям кожне десяте горнятко кави у подарунок. Ідемо далі. Розділ «Доступ» присвячений роботі зі співробітниками та закладами. Тут ви додаєте всіх співробітників та налаштовуєте для кожної посади права доступу до адмінпанелі та каси, особисті пін-коди та паролі. У налаштуваннях посади також можна налаштувати розрахунок зарплати, наприклад, зробити фіксовану ставку або врахувати відсотки від особистих продажів чи за зміну. Встановлюйте різний відсоток від продажів на категорії вашого меню та мотивуйте співробітників здійснювати додаткові продажі. Якщо у вас є кілька закладів або кілька кас для офіціантів, їх можна додати в один аккаунт. Важливо, доп. Заклади і каси оплачуються додатково. Тепер подивимось на налаштування. У загальних налаштуваннях ви зможете повністю налаштувати аккаунт під свій заклад, додати логотип, який показуватиметься на касі та у QR-меню, налаштувати чек, встановити час роботи та увімкнути сповіщення про залишки. Якщо в закладі є столики, увімкніть та налаштуйте план залу, щоб офіціанти швидше приймали замовлення. У вкладці «Переплата» перегляньте або змініть поточний тариф, а ще налаштуйте автоматичні повідомлення з нагадуванням про переплату. У вкладці «Замовлення» вкажіть, з якими джерелами замовлення плануєте працювати: в закладі біля столиків, на винос чи доставлення. Або додайте власні джерела замовлень, замовлення із соцмереж та замовлення від агрегаторів Glovo або Bolt. Ця функція дає змогу встановити різні ціни на позиції вашого меню, наприклад, в закладі дешевше, ніж від агрегатора, а також дає нові можливості статистики. У вкладці «Доставлення» налаштуйте зони та вартість послуги для зручної роботи з кур'єрами. Наприклад, додавання знижки або скасування акції в замовленні, де вже роздрукували пречек.
Якщо у вас в закладі є власні кур'єри, ви можете організувати їх роботу за допомогою нашого застосунку Poster Кур'єр. Докладніше про те, як налаштувати роботу заказів на доставлення, ви можете дізнатись у нашому плейлисті про роботу з доставленнями. Посилання на нього буде в описі до відео. У розділі «Фінанси» стежте за всіма грошовими операціями. Це виторг від продажів та витрати, наприклад, оренда, комунальні платежі, зарплата співробітникам. Касові зміни допомагають стежити за обігом готівки протягом дня і підскажуть, якщо готівка в касі не сходиться. До речі, повідомлення про відкриття та закриття касової зміни надходить у Poster BOSS. Так контролювати співробітників у закладі та суму виторгу за зміну буде ще простіше. Ведіть касові зміни, фіксуйте всі прибутки та витрати, і Poster сформує фінансовий звіт. Переглядайте чистий прибуток закладу з деталізацією по категоріях або окремо по рахунках. У Poster є каталог застосунків, які повні сумісні з системою. З ними ви можете розширити функції системи, наприклад, створіть QR-меню для вашого закладу або підключіть Telegram-бот для замовлень на доставлення. Також в Poster є власний програмний РРО. Це технологія, що повністю заміщає фізичний фіскальний реєстратор. ПРРО надсилає чеки в податкову онлайн з повним дотриманням законодавства України. Для цього не потрібно купляти дороге обладнання чи стояти в черзі в податковій. Заповніть форми в особистому кабінеті платника податків та підключіть інтеграцію ПРРО від Poster. А щоб вам було простіше розібратись, ми підготували серію відео з покроковими інструкціями, як заповнювати форми та як фіскалізувати ваш заклад в адмінпанелі. Посилання на плейліст буде в описі. Нагадую, що фіскалізація є обов'язковою для всіх ФОПів на єдиному податку другої, третьої та четвертої групи. Тепер подивимось на касу. Завантажте застосунок із касою на планшет або комп'ютер за посиланням pos.ps. А для обслуговування біля столиків підключіть додаткову послугу «Мобільний офіціант». З нею можна завантажити від 3 кас на смартфони офіціантів за спеціальною ціною та приймати замовлення ще швидше. Важливо, у каси є і веб-версія, але в ній деякі функції недоступні. Тому для роботи на комп'ютері я все одно раджу встановити застосунок. Щоб почати працювати з касою, введіть логін та пароль. Дізнатися та налаштувати дані для входу ви можете у вкладці «Доступ каси». Тепер введіть пін-код. У кожного співробітника він буде свій. Дізнатися і налаштувати їх можна також у розділі «Доступ». Щоб відкрити касову зміну, вкажіть, яка сума зараз в касі, наприклад, розмін. Якщо це найперша касова зміна, впишіть 0 або суму розмінну, яка лишилась з попередньої зміни.
Після відкриття зміни відкривається план залу вашого закладу. Відкрийте замовлення, натиснувши на стіл, і вкажіть кількість гостей. Якщо ви не використовуєте столи, вимкніть план залу в налаштуваннях. У цьому разі новий чек відкриватиметься одразу після закриття замовлення. Перейдіть до списку всіх замовлень. Для цього зверху ліворуч натисніть «Замовлення». А щоб відкрити чек із іншим типом замовлення, наприклад, на доставлення, натисніть «Нове замовлення» і виберіть потрібний. У відкритому чеку оберіть страви та товари. Розділіть замовлення по гостях та залиште коментарі до страви. Його побачать працівники кухні та врахують під час приготування. Після того, як ви додали всі страви та напої замовлення, відправте бігунок на бар або кухню. Якщо ви налаштували програму лояльності, то у вкладці «Клієнт» додайте до замовлення клієнта з бази або створіть нову картку клієнта прямо під час оформлення замовлення. Коли гість буде готовий розрахуватись, натисніть «Оплатити» та оберіть спосіб оплати. До речі, у Poster ви можете комбінувати кілька способів оплати та навіть використовувати депозитні рахунки. Якщо гість пішов або ви оплачуєте замовлення коштом закладу, просто закрийте замовлення без оплати та вкажіть причину. Ось так виглядатиме ваш надрукований чек. Оскільки адмінпанель і каса синхронізовані, ваш продаж уже з'явився у статистиці. Давайте подивимось. Перейдіть у розділ «Статистика продажі». Тут ви бачите все, що відбувається з вашими продажами. Крім цього, ви зможете подивитись статистику у розрізі співробітників, гостей, деталі про чеки і окремі позиції в меню. Щоб закрити зміну наприкінці робочого дня, натисніть на три горизонтальні смужки на верхній панелі та оберіть «Закрити касову зміну». Вкажіть, скільки готівки залишається в касі. Так уся готівка завжди буде під контролем. Ми познайомились з базовими інструментами Poster, і тепер ви готові працювати з системою. За посиланням в описі до відео ви знайдете покрокову інструкцію, як заповнити меню. Також ми підготували базовий курс по роботі з Poster для вас і ваших співробітників. Посилання теж є в описі. Звертайте увагу на підказки та відео в різних вкладках адмінпанелі. З ними ви зможете швидко розібратись, як все працює в Poster. Якщо у вас будуть питання, пошукайте його в базі знань або напишіть нам в чаті. Наша підтримка працює цілодобово. Гарного вам дня і видатних продажів!